Доброго дня, Сергій Вікторович, підскажіть, чим підживити пшеничку?
Чим піджити пшеничку? Шановні любі друзі, є завжди рішення, є концентровані формули, є завжди всі рішення для того, щоб у вас було все добре. А щоб далеко ви не ходили, якщо ви замовник, на, бери, Гумат ЛФ 20, норма внесення від 0,3 до 0,5 літрів на гектар. Бери, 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 10-літрове фасування. Ще потрібно, дивись, працюєш без міндобрив, працюй фоскалем, фосфор, азот, калій.
Так.
Норма внесення від 0,5 до літри на гектар. На, бери, бери, бери. Оце тобі хватить з головою вже на 20 гектарів. А якщо це повна срака в тебе на полі, то концентруйся антистрес 0,3, це концентрована формула, якщо і адаптує, і концентрує, і підживляє, і все в одному. З ними гербіцидне навантаження, з ними активації те, що були по попередній культурі, тобто це буде огонь. Бери, бери, бери. А це вже, вибачай, за гроші. Так що дзвони, давай.